У Мукачеві на відрізку траси Київ-Чоп знову протестували викладачі та студенти П Т У, які вже два місяці без фінансування. Понад двісті людей із трьох профтехучилищ фактично зупинили рух по трасі. Протестувальники протягом години ходили через дорогу пішохідними переходами. Кажуть, це мирна хода для привернення уваги до проблеми профтехучилищ. А головна вимога учасників акції – відновлення фінансування П Т У. Запевняють, мирні акції не припинять, поки їх не почують.
Три училища міста Мукачево і по Україні тим більше, до тридцяти зараз профтехучилищ, які не профінансовані абсолютно. Тобто ми залишилися без нічого. На протязі січня місяця ми писали всі інстанції, починаючи з місцевої влади, закінчуючи гарантом Конституції, який має давати нам гарантію на працю і, відповідно, заробіток за відроблені години. Ніякої відповіді ми не отримали. Реакція, можна сказати, конкретної не було. Лише місцева влада, да, вона звернулася, міліція нас визивала, значить, до себе на співбесіду для того, щоб, значить, не перекривати, значить, ці, значить, траси. Но ми вважаємо, що це мирна хода, ми не заважаємо годину, ми другого методу поки що не маємо, не знаємо, як звернути на нас увагу. Тому вирішили робити мирну ходу для того, щоб звернути увагу на нас і на остальні училища, для того, щоб відновити, значить, фінансування навчальних закладів. Вже навіть не знаємо, які акції проводити. Сьогодні ми продовжуємо понеділок, тобто вихід на трасу, а завтра всеукраїнська акція, ми вже дивилися по інтернету, це вихід до адмінбудівель, які будуть на протязі дня.
Ну, мені не дають стипендію вже десь два місяці. Тобто, ну, у мене м, батьки, ну, не повім, що дуже багаті і, ну, жити не повім, що тяжко, але все ж з моєю стипендією легше. Не дають зарплати і не дають стипендії. Тобто, то, то маленько погано. Бо люди все-таки і так прожиточний мінімум досить великий, а люди не отримують достатніх зарплат і ще й перестали давати, то, то погано.